Паладини у дії. Іноземні гармати натівського калібру прицільно гатять по ворогу на околицях Бахмута. Самохідна артилерійська установка дістає росіян на 3 десятки кілометрів від лінії фронту. Раніше екіпаж іноземної гармати активно працював під час звільнення Херсона. Тепер же бійці прикривають наших оборонців на Донеччині. Як працює гармата у руках наших воїнів, дивіться у матеріалі Маргарити Потапової.
Постріл!
Українські гармаші 17-ї окремої танкової бригади за допомогою американських паладінів стримують нинішні рубежі оборони на Бахмутському напрямку фронту.
Я перший раз взагалі як стріляв, я був вражений, наскільки вона точно стріляє.
Командир іноземної гармати М109А4 везе нас на позиції до свого підрозділу. Кілька хвилин тому цю дорогу росіяни обстрілювали касетними боєприпасами. Її позивний «Халк». Так бійці називають цю самохідну гаубицю натівського 155-го калібру. Вона тільки-но повернулась з ремонту. Через активну і щільну роботу по росіянам снаряди з гармати з часом перестали точно потрапляти у ворожі цілі. Отже, довелося міняти ствол.
122 мм стріляє там на 15 км, наша може працювати до 30. Не дуже відрізняється принцип наведення від радянських артсистем. Машина досить крепка, від осколків рятує екіпаж постійно. Хлопці не бояться, що там буде пробиття.
В Німеччині освоїли, як то кажуть, цю самохідну артилерійську установку. Набагато вона краще, ніж за радянську. І по місткості, плюс броня. Броня, звісно, намного краще, ніж осколки держать.
Зараз на цій ділянці фронту російські війська намагаються знайти прогалини в нашій обороні і ударним дроном «Зала» шукають закриті позиції наших гармашів.
Димні для прикриття піхоти. І ось 107 осколочно-фугасні. Можна виставляти на фугасну дію, можна осколочно-фугасну.
Ми зараз на Бахмутському напрямку, і тут ворожа артилерійська канонада просто не припиняється. Постійно потрібно слухати виходи ворожої артилерії і також дивитись у небо. Хлопці кажуть, що кишить буквально небо ворожими безпілотниками. Боєць на позивний «Панда» воює з росіянами майже дев'ятий рік. Був у піхоті гранатометником, стрільцем та кулеметником. Отже, добре знає, як на передній лінії побратими піхотинці від артилеристів чекають влучних пострілів.
Тяжко там без артилерії. Бувало, що навіть нам по рації піхота вдячність <laughs> виділяла, каже, спасибо ночі, особливо там бувало, що нічні стрільби, що лізуть, треба допомагати. І дуже близько, каже, ну попадали хорошо.
І от «Халк» працює по ворожій гарматі, яку виявили наші аеророзвідники.
В околиці Бахмута тут замаскована гармата Д-20. Зараз тут будуть працювати. Дрон наведеться хрестиком на неї.
Ворог одразу відповідає на влучний постріл іноземної гармати. Спочатку ховаємось в укриття, далі полишаємо позиції, аби своїми переміщеннями не видати позиції САУ М109 «Паладін».
Ще прийшло, глянь.
Начинают сыпать дроби, да?
Бойовий розрахунок гармашів лишається на чергуванні. Після Харківського, Херсонського і Донецького напрямків на іноземних паладінах планують відвоювати анексований і окупований росіянами Крим.
Нам Крим уже. Ми в Крим поїдемо.
Да, в Крим по-любому. Перемога за нами по-любому.
Назавжди.
Да.
З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.